Йосип та Марія не мали стабільності.
Я справді ще є не готовим до стосунків, чи я просто боюся будувати близькість?
Один плюс один дорівнює два. Варто, не варто, чи потрібно. Любов – це віра, плюс щоденне рішення йти вперед.
Сьогодні, чотирнадцятого лютого, ми поговоримо про любов у часи невизначеності. Як не втратити близькість у щоденній метушні, як сміливо приймати рішення будувати сім'ю та стосунки, коли майбутнє залишається доволі крихким та непевним. Сьогодні з нами Юрій Кавун, пастор церкви Філадельфія, людина, яка вже багато років готує сімейні пари до шлюбу, а також очолює молодіжний рух «Щастя поруч». Юрій, радий вас бачити.
Вітаю, друзі! Дякую за запрошення.
Почнемо відверто. Сьогодні чотирнадцяте лютого. Скажіть, будь ласка, чи ви святкуєте? І відразу наступне запитання. Чи варто християнам святкувати День Валентина?
Це одвічне питання, яке кожен рік при наближенні чотирнадцятого лютого задають. Знаєте, я не думаю, що ми сьогодні ставимо питання варто, не варто, чи потрібно. Це, мабуть, все ж таки рішення кожної людини окремо. Історія ця досить цікава, пов'язана з священником Валентином, який під час Римської імперії, третє століття, він допомагав створенню шлюбів, вінчав пари в той час, коли це було заборонено. Тому, якщо взяти це як цінність і в цей день а, приділити один одному увагу, зробити якісь знаки уваги, любові, подарувати подарунки, я думаю, що це тільки добре, тільки плюс. Якщо використати це як можливість зробити один одному приємно. Але так, щоб якесь робити, знаєте, з цього, я не знаю, ідола сказати, чи якесь табу обов'язкове, це, звичайно, ну, мабуть, не варто робити. Тому ми в цей день радіємо і робимо один одному приємні речі.
Добре, дуже дякую вам. Наступне запитання. Ми живемо в час, коли саме відчуття майбутнього, воно є доволі крихким та непевним. Як ми вже говорили, війна, постійна напруга, втрати, виснаження – усе це насправді змінює те, як люди думають про стосунки, про шлюб, про любов. І скажіть, будь ласка, страх перед майбутнім сьогодні, він більше зближує пари чи навпаки змушує емоційно закриватися? І відразу наступне запитання. Як зрозуміти, я справді ще є не готовим до стосунків, чи я просто боюся будувати близькість?
Я дуже радий, що ми маємо Біблію. Біблія – це джерело істини, джерело мудрості. І от вона малює страх не нейтральним поняттям, а як е, тим, що блокує і закриває. Воно не дозволяє нам рухатись. Біблія говорить, Бог нам не дав духа страху, але сили, любові і здорового розуму. Тобто, звичайно, якщо так подивитися, ну, мудро, саме поняття, якщо ми мудро використовуємо страх, і страх теж нам, можна сказати, в якійсь мірі Бог дав, щоб керуватися мудрістю, але якщо страх заволодіває моїм розумом і серцем, і це блокує мене, мене, це не є добре. Страх е, може тимчасово зблизити, але якщо я будую на ньому свої стосунки, боюсь чогось і хочу чогось уникнути, і, і, тому, що, і тому приходжу до шлюбу, це є проблема, це тільки буде зближення тимчасове. Частіше він закриває і змушує людину, ну, рухатися не, не по мудрості. Як зрозуміти різницю, я рухаюся страхом чи я е, не готовий? Я думаю, що це теж, ну, можна роз, порозсуджувати. Е, якщо я не, готов, не готовий, у мене в серці мир, я бачу, що не вистачає якихось ресурсів. Я не готовий. Я подумаю, що мені потрібно зробити, щоб вирішити ці питання і тоді одружуватись і створювати сім'ю. Але якщо я боюся, то постійно у мене, мене блокує мої рухи, питання або думки, а якщо раптом, а що якщо? І оцих «а що якщо» дуже забагато, і людина стає зв'язана цим всім, це є проблема. Тому важливо відрізняти, я на основі страху чи на основі віри рухаюся. Е, страх каже, все має бути під контролем, прям все. Якщо так рухатися, боятися і очікувати, коли я буду все контролювати, я ніколи не прийму рішення. Віра каже, я не все контролюю, але слава Богу, що я знаю Бога. Я довіряю Богові і я роблю кроки віри, зваживши, врахувавши всі за та проти, але я рухаюся вперед. Це є віра. Авраам і Сара не мали гарантій. Йосип та Марія не мали стабільності, але вони знали Бога, і вони робили кроки віри, маючи з ним стосунки. Тому ми рухаємося Біблією, а Біблія нам що говорить? Вона говорить, покладайся на Господа всім серцем своїм, і Він вирівняє твої стежки. Тому ми молимося і робимо сміливі кроки віри.
Також у нашій церкві вже декілька років, багато років насправді, проходить підготовка пар до шлюбу. І скажіть, будь ласка, чи змінилася або, можливо, як саме адаптувалася підготовка до шлюбу під час війни? Або які, спілкуючись з парами, які, можливо, нові виклики ви помічаєте, перебуваючи, знову ж таки, в такій ситуації, в якій знаходиться наша країна, і також, що б ви порадили, відразу, що б ви порадили тим, хто На цей час планує шлюб для того, щоб увійти в цей шлюб, не будучи емоційно виснаженим та закритим?
Звичайно, звичайно, це все змінилося. Під час війни люди стали більше переживати і турбуватися і в цьому напрямку стосунків. Якщо раніше ми говорили про, е, більше про фінанси, очікування, мрії, то сьогодні до цього всього додалося питання безпеки, ризики, що буде, як буде, якісь невідомості, які прийшли з війною, тому їх потрібно зараз вирішувати. Багато питань виникає, а якщо війна нас розділить, а якщо, не знаю, ми не витримаємо, що робити, і так далі, і так далі. Тому, звичайно, зараз трішки важче стало, але ми йдемо вперед.
Ем, будуючи стосунки, завжди є рішення, які є ризиковані або пов'язані з ризиком. Це питання батьківства. Що ви порадили парам стосовно цього питання?
Це важливе питання, і Біблія вчить нас відноситися до дітей як до благословіння, а не як до якогось страху чи ризиків, чи те, що нас забирає наше щастя. Біблія говорить, що діти – це дар, а не загроза. Це дар від Господа. І, звичайно, у час війни є свої ризики, є свої виклики, але це не означає, що ми повинні цього боятися. Однозначно. Це ради цього ми не, ну, не маємо, із-за того, що війна, ми не маємо життя ставити на паузу. Тому важливо а, не боятися цього, а відноситися як до благословіння. І все, крапка. Ми йдемо вперед, ми плануємо наше життя. Війна – це обставини, а життя – це не обставини, а те, як ми відносимося до цих обставин.
Дуже дякую. Коли хлопець та дівчина тільки починають будувати стосунки, то перші етапи вони насправді дуже насичені емоціями та почуттями. Проте з часом, і це насправді дуже природньо, емоції та почуття трішки вгамовуються. І ось як подружжю насправді розпізнати момент, коли вони перестають жити як пара і починають просто функціонувати. Можливо, ви могли би порадити якісь прості, маленькі звички, які допомагають повернути тепло у стосунки.
Так, це досить актуально в наш час, особливо коли потік подій, потік новин просто накриває життя. І важливо розпізнати ось тут, не, не дати подіям зламати наш шлюб або пошкодити. Коли люди починають говорити просто а, разом живуть і говорять тільки про питання, які виникли, не цікавляться один одним, А коли люди просто, ну, не знаю, партнер або, або чоловік чи дружина стають частиною розкладу, а не людина, яку я люблю і якщо я її цікавлюсь, як вона себе почуває, чим вона живе. Це, мабуть, вже та історія, про яку ти запитуєш. Звичайно, тут втрачається і духовна складова, однозначно воно разом рухається. Коли зникає молитва, зникають духовні цінності, це вже такий сигнал, коли варто зупинитись. Ну а що порадити? Повернути це, звичайно, проводити час разом, просто знайти, залишити всі плани, всі, можливо, якісь там навіть побутові речі, просто відкласти і приділити час один одному. Прості речі, якийсь подарунок подарувати, запитати, поцікавитись по-справжньому, як ти, що ти зараз переживаєш. Іноді навіть саме запитання, що мною хтось цікавиться, воно вже п'ятдесят процентів забирає проблеми, тому що ми люди, ми синергійні дуже, і нам легше стає, коли комусь не байдуже наше життя. Ось, звичайно, спільна молитва, звичайно, поговорити, чим ми можемо, що ми маємо зробити вклад один в одного, щоб покращити наші стосунки. Це все точно допоможе.
Супер, дуже дякую. Насправді ви вже трішки відповіли на наступне запитання, проте я хотів би, щоб ми його дещо розширили. Як от людям на практиці будувати стосунки, базуючись на рішеннях, а не на почуттях там, чи емоціях, які людина зараз саме переживає?
Угу. Біблія говорить, понад усе зодягніться в любов, <clears throat> яка є зв'язком або совокупністю досконалості. І, е, знаєте, друзі, чим більше я розсуджую над питанням любові, тим більше розумію, що це не є якесь технічне поняття. Один плюс один дорівнює два. Це, це є союз або е, одне ціле з багатьох частин різних, котре складається. Наприклад, е, це не є таке прагматичне, чисто рішення без всяких почуттів. Любов має почуття, просто вона ними не керується. Ось що я хочу сказати. І дуже важливо це розуміти. Тобто наше життя не складається з технічних формул. Тому, звичайно, коли е, ми живемо в шлюбі, е, важливо нам е, рухатися вірою, важливо не рухатися емоціями, особливо коли зараз багато викликів приходить в наше життя. Але розуміти, що в нас є душа, ми люди, і це присутнє в нашому житті, тому ми шукаємо е, і романтики, ми шукаємо і почуттів, просто коли почуття е, накривають нас, вони не повинні нами рухати. Ось що я хочу сказати. Біблія малює любов як те, як ту, яка е, робить кроки на основі рішень, звичайно. Довго терпить, милосердствує. Тут часто почуттів немає, тут рішення. Але знаєте, коли я одружувався, коли я покохав свою дружину, ну, вона ще не була моєю дружиною, це була прекрасна дівчина, я її покохав, там це не було тільки прагматичне зваження і кроки віри. Це, звичайно, було кохання, любов, почуття, це все разом є. Тому нам важливо це розуміти.
Дуже дякую, дуже практично. А наступне питання таке більш серйозне. На жаль, війна розділила, розділила багато сімей. І що б ви порадили парам, які зараз будують свої стосунки на відстані? Як їм зберігати ось цю близькість е, і емоційний зв'язок, перебуваючи в таких умовах?
Так. Слово Боже говорить, що надія, яка довго не здійснюється, вона робить серце недужим. Тому ті сім'ї, які розбила війна, вони сьогодні переживають важкий час, і це однозначно. Я думаю, що дуже важливо дивитися реально на життя, розуміти, що відбувається, і прикладати всі зусилля, щоб бути разом все ж таки. Це перша така ну, порада і прохання, яке ми, яку ми говоримо сім'ям. Прикласти всі зусилля, щоб бути разом, якщо, наскільки це можливо. Звичайно, мати постійну спільність, не відвертатися один одного, один від одного, не закриватися один від одного. Звичайно, говорити один одному про біль, що хто переживає, про почуття навіть, які, з якими ми маємо боротьбу. Е, ну, скажімо, не заморожувати ці проблеми, але говорити про них і думати, як їх вирішити. Бо багато сімей зупинилися на стадії війна, ми в різних місцях і все, і на цьому крапка. Але якщо молитися, думати і планувати разом з Богом, я думаю, це питання, воно буде рухатись і воно вирішиться.
Дуже вам дякую. Якщо озирнутися на все вище сказано, то насправді стає зрозумілим, що ідеальних, е, ідеального часу для того, щоб будувати стосунків, немає. І кожне покоління, воно вчиться по-своєму і любити, і обирати любов серед тих подій, які вони проходять, і невизначеності, яку вона проходить. Це кожна людина. Тож хочу завершити таким питанням, що сьогодні означає обирати любов?
Так, обирати любов сьогодні, звичайно, це не чекати ідеальних умов. Їх не буде. Ідеальних умов ніколи не буде.
А це не дозволяти страху керувати нашим майбутнім. Мудро, з молитвою, роздумувати і приймати рішення, щоб рухатися вперед. Молитися і робити кроки віри назустріч один одному. Біблія говорить, ми любимо, тому що нас Господь полюбив перший. Тому любов – це не почуття для свят, це, це не є якась емоція. Любов – це віра плюс щоденне рішення йти вперед разом з Богом в серці.
Юрій, дуже дякую вам за таку щиру та відверту розмову. Вірю, що це буде дуже корисно та збудовуюче.
Дякую, дякую за запрошення. Приємно було разом поспілкуватись.